Міка, що ти робиш? Ану злазь негайно! Ти що?
А що таке?
Дивись, скільки в тебе домашньої роботи, треба це все виконати, і тоді тебе випустять.
Я нічого робити не хочу.
Чому? Ти що, хочеш бути як оцей учень, а?
Ну, тому що. Та чому це?
Він став монстром через те, що не робив домашнє завдання.
А я не стану монстром.
<laughs> Ти так впевнено кажеш про це. Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, ми, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
Як ви бачите, сьогодні ми застрягли у школі. І в нас тут дуже-дуже багато домашньої роботи. Ось бачите, просто стопки ось такі з листочками, вони тут е, всі е, з тестами.
Я біжу звідси!
Е, ти що?
Ти йдеш?
Ти тікаєш же? Ми повинні втекти звідси, бо ми не хочемо тут знаходитися. Ця школа — це просто якесь жахіття. А, а куди нам бігти? Куди нам йти?
О, такої, там же хтось стоїть.
Це... Це, здається, здається, це батько. Він вчитель у того учня, який отам на портреті. Зрозуміла? Так, нам потрібно кудись тут швидко пробігти. І все.
Ой-ой-ой! Він біжить на мене!
О, ні. О, ні, він мене наздоганяє. Так, Міка, тікаємо по сходам оцим кудись нагору. Так, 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 так.
Так, давай, давай, давай швидше!
Куди далі? О, тут є якісь сліди. І можна кудись...
І що?
О, він послизнувся, диви, він впав.
А, все.
Ха, чи він заснув, чи щось з ним таке.
А, <laughs> так йому і треба.
Так, оп, відчиняємо вентиляцію і біжимо далі. І там щось мені не дуже подобається.
Мені подобаються такі ігри.
Оп, стрибаємо, стрибаємо.
Ауч.
Ай! Ти теж впала, так?
Так.
<laughs> Сподіваюсь, ми не з самого початку будемо... Е, о, ну нарешті я підвівся. Так, сюди, оп. Все, я дострибав. Так, що це таке мені тут щось запропонувало? Я бачу тут якісь лазери знизу.
Там струми чи що?
Я не знаю. Що буде, якщо підійти близько сюди, а?
Куди саме?
Нічого. О, диви!
Підходь.
Його око рухається за мною, бачиш?
Реально, і за мною рухається.
Ого!
Таке собі.
Йой!
О!
Тут хтось ходить. Так, ну що, ходімо.
Бакі, ти майже мене штовхнув.
Що? Я нічого не робив. А куди тут йти? Тут треба натиснути оту кнопку, правильно? Так.
А, так.
Вертаємось сюди. Натискаємо кнопку. І тепер повертаємось назад.
А ось цю ти нажав?
А, там ще одна, нічого собі. Я йду. Зараз будемо...
Вау!
Ха-ха, нормально, ти вирішила телепортуватися, Міка, так? Оп.
Напевно.
Все, стрибаємо назад.
Так, кнопка горить, це добре.
Сюди, сюди. Дивіться, як я професійно це все проходжу. А, ви всі тут ледь повзаєте. <laughs> Давай, Міка.
Ой, і що з того?
Розвертайся. Оп, я тебе тут чекатимемо. Так, тут потрібно... Угу, тут написано, що нам потрібно знайти дві кнопки, які підводять е- електричний струм сюди до цих дверей. Все, ти все відчинила? Давай сюди вертай.
Ой, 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 обережно.
<laughs> Давай, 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 ходімо. Я думаю, що ми... Ой, що тут відбувається? Чого собі? Там когось розмолотило. Ого, лазери! Ой-ой, тихо, обережно.
О, давай!
Злітай, Міка, злітай, все вийде. Так, оп, yes. Я це пройшов. Це також пройшов.
Ти ще н- не відвалився тут?
Ні, я вже наверху. У мене все вийшло.
О, ні! Я м, на самому останньому.
Що? <laughs> Ого!
Тепер все заново проходити.
Що це за книжкові капкани тут? Мені дуже цікаво, що буде, якщо я туди залізу. Капець, воно реально як капкани працює. Йой. Я щось не хотів би туди в реальному житті потрапити. І я вже бачу там вчительку.
О, ще раз. Ну що ж таке? Я погано орієнтуюсь.
Міка, ну що ти? Сюди вже он дівчинка долетіла і хлопець який. Ні, добре, хлопець, здається, впав назад донизу. <laughs> Давай, тебе вже всі обігнали вже. Я тебе тут чекаю.
Ну що, зараз пройду.
Слухай, я тепер знаю, чому там на дошці було написано, що Міка вели... цей найвеличніший нуб з усіх. От.
В сенсі?
Там було написано це на дошці.
Там в тебе було я написано.
Так, звичайно. Я ж, я ж знаю, що ти нуб, Міка.
Е, а чому я?
Давай швидше, тут вже всі сюди добігли.
Чого, м- чого я нуб? Ти чого мене ображаєш?
<laughs> Давай сюди. І праворуч до мене. О, ну нарешті. Є, ходімо. Диви, які капкани, бачиш?
Сам ти нубас.
Оп. Це треба все ось так обер... обережно проходити, здається, <laughs> хтось не пройшов. Так, оп, сюди. Стрибаємо. Оп, сюди можна? Так, щось музика зникла. Мені це не подобається. Тут треба стрибати по цим штукам, я зрозумів.
Буває, нубас.
Ну, слухай, це можна було швидко прострибати, але...
А це вже бос нас!
Що? Який бос? Я... Ай! Не можна там на мотузку наступати, йой. Добре, зараз я е, зможу це оп, пройти.
Як вийти звідси?
Оп, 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 оп. Міка, де ти там? Бери базуку, ось тут базука, бачиш, якась є.
Вона не береться.
О, береться тут все.
О, все, береться.
Так, це бібліотекарша. Ага, ага. Її звати Лариса!
Потрібно відірватись.
Тікаю! Вона мене ледь наздогнала. Так, я стріляю. Зараз ми її знищимо.
Ось так їй.
Так. Пішла геть! Тобі книжкою по морді треба дати. На, все. Фух! Я її завалив.
Половина ще.
Я вже впорався. Це було дуже жорстко.
Молодець.
Так, а як? О, воно відчинилося! Тепер я можу проходити далі.
Все, вона дуже розлючена і відчиняй мені дверки.
Так, е, потрібно використовувати металеві оці труби для того, щоб пройти далі.
Дякую.
Як це використовувати? Ага, це тобто треба кидати ось так, правильно? Оп, нормально. Оп, оп. Тепер знову беру цю трубу, кидаємо сюди, друзі, ось так. Сюди тепер. Чи зможу я сюди дострибнути? Так, можу. Нормально. Оп. Тепер сюди. Ой. Ну, слухайте, це спрацювало, тому це все добре. Ти можеш одну трубу брати і перекладати її безліч разів.
Так, я знаю це.
Оп, оп.
Оп. І тепер сюди, сюди і сюди. Є! Я зміг. Все? Я поїхав кудись донизу. О, ого!
Отакої вже.
Я в каналізації, Міка! Тут калькулятор хтось втопив.
І як там?
Тут огидненько і смердить трішечки. Можливо, і не трішечки. Тут якісь шиповані шари катаються на ланцюгах. Є якась труба, і нам необхідно буде по цій трубі стрибати.
Вау.
Я зрозумів. І ще там якийсь равлик чи щось таке, я бачу там якісь очі. Он там, бачиш? Це все там.
Так, бачу.
Оп, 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 оп. Нормально. А ну.
Ай.
Ну, все.
<chuckles> Майже, майже.
<laughs> Майже вийшло, реально. Ой, дивись, тут хтось потрапив у цю кислоту. І, здається, він помер. Там просто якийсь скелет залишився від нього.
Так, йому не сподобалось.
Оп, сюди, обережно. Сюди проходимо. Професійно проходимо.
Така водичка гарна, якщо чесно.
Так, але вона трішечки зелененька, тому я б не хотів в неї окунатися. Так, пробігаємо оцю кулю. Так, ти біжиш там? Давай швидше, Міка. О, пробігаємо оцю кулю.
Не торопи мене.
І тепер оцю кулю. А, це не равлики, це олівці були. Я в шоці. Я думав, що це як очі якогось равлика.
Вау! Майже.
Так, сюди, сюди стрибаємо. Оп. Тепер сюди, сюди, сюди і от сюди. Ого, тут драбина з олівців. Нормально?
Вау, яка кислота!
Міка! Як так? А де ти там? Ти, а, ти тут з'явилася. Слухай, ну не так і погано. Давай, в тебе вийде.
Так.
Я зміг туди <laughs> застрибнути без проблем. Але ти вже впала два рази. Давай, ми повинні втекти з цієї школи. Вона дуже-дуже огидна. Я не знаю, як взагалі ми сюди потрапили, слухай. Так, давай.
Ну, ти ж погано вчишся.
Ще чотири рази треба стрибнути, і ти зможеш. Давай, оп, і ще один, і ще.
Все, чудово.
Є, вітаю! Полізли! Зараз швидко будемо ось так сюди. Оп, ідемо тепер.
Так, а тут що?
Ого! Дивись, яка... Вау!
Вау, яка швидкість! А там лава.
Так, я такого не очікував.
<laughs>
Розвитку подій. Це було, можна сказати, що в крису. Так, сюди. Дострибуємо. Сюди. Так, я сподіваюсь, ти там ще не впала і біжиш за мною.
Оп. Поки що ні.
Оп, сюди.
Вау! Це було складненько.
Сюди.
<chuckles>
Сюди. Ти що, впала, так?
А, на олівці так.
Оп. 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 А я?
Не встигла завернути.
А я? О! Слухай.
Вийшло?
Я бачу тут двері на вулицю, і там є якийсь кубок. Можливо, це кінець, і ми змогли втекти. М-м- так, це кубок, там написано взяти е, його, але це не кінець. О, я тебе бачу. Давай, ще трішечки.
Оп! Ні!
Ні, Міка!
<laughs>
Просто на самому останньому.
На останньому, Це було тупо дуже.
<laughs> Давай, я вірю, в тебе все повинно вийти. Ми з усіма глядачами чекаємо на тебе тут, щоб забрати оцей кубок. Але я не знаю, що буде далі. Я, я реально не знаю. Ой, щось мені не подобається. Я сюди підійшов. Тут навіть музика зникла. Це таке ж саме було там, де була бібліотекарша, на тому босі. О, я вже тебе бачу. Залишається ще трішечки, і будемо дивитися, що буде там, далі, там, де кубок. І я думаю, що тут повинен бути ще якийсь бос, бо бібліотекаршу ми знищили, і у нас ще повинен хтось бути.
Я тут.
Давай, ходімо. Зараз будемо...
Невже це все?
Та я щось думаю, що ні, тут щось дуже багато місця. Зараз тут буде бос. Оп. <gasps> Це базука! Ого! Так, мегаробот дев'ять.
От такої!
Ого! Він мене знищив!
Це р- О, у мене також!
Пф, а-а-а.
Це бос.
Тобто! Я, я зрозумів, треба ховатися за деревами, чуєш?
А, добре.
Оп, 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 оп. Стріляємо, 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 стріляємо. Тікай! Міка, тікай! Ого!
Він на дерево запригує знов.
<laughs> Так, я... Ой, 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 ой. В сторону біжи по колу отак довкола нього.
Ой! Так, так, о ні, знов!
А я, а я пережив. Я зміг це пережити. Ого.
Вітаю.
Я зараз його майже здолав вже. На! Є, він впав. І що тепер? Куди мені йти? О, отам ворота відчинилися, треба до лісу бігти. Нічого собі. Я б ніколи в житті не подумав, що оцей кубок — це якась базука. Як це таке можна було вигадати взагалі? Хоча воно виглядає досить правдоподібно. Так, а що там? Машина! І треба кудись їхати он туди.
Зовсім трішки лишилось.
Що там? О, а там, напевне, може бути і кінець. Давай, Міка, я чекаю на тебе тут. Чи можу я тебе...
Є!
А я можу тебе підірвати, а? Ану. Ану. Ні, не можу, на жаль. Ходімо! Зараз будемо їхати на оцьому жовтенькому кабріолеті. Так, чи можна його підірвати, до речі? Ні, не можна. Так, ти ж впоралась, правильно? О!
Так, звісно, я йду.
Музика заграла. Ну що, я готовий. Стрибай сюди. І будемо...
Зараз, зараз.
О, там кінець! Я вже бачу велетенську копію себе.
Та як швидко?
Ха-ха! Ну, здається, що так. Ми справжні професіонали. Ой-ой. Оп, оп, можна їхати і стріляти. Нормально?
Ой, ой.
Так, давай не будемо краще рухатися, бо можна впасти. І все. Бувай, школа! Ми більше ніколи в тебе не повернемось. Це дуже огидна школа. От, мені не сподобалось. О, ні, там стоїть оцей, диви, вчитель. Він...
Ого!
Так. А ну пішов звідси, на тобі, просто прямо в нього. Так, ну що, ходімо? Що тут буде?
Ем, все?
Це все.
Це easy mode. Слухай, тут можна. Угу. Угу. Тобто можна обрати іншу швидкість якусь. Я зрозумів. А, точніше, не швидкість, а складність. От. Е, я не знаю. <laughs> Це було дуже легко. Позбутися усіх оцих е, босів е, в лапках вчителів, е, бібліотекаршу та оцього мегаробота якогось і втекти звідси. Але мені сподобалось. Тобі сподобалось, а?
А так сподобалося, але це було дуже швидко.
<laughs> Ну що ж, друзі, з вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка. Ого! Ти куди? Нічого собі. Нормально ти підстрибнула. Ось така гра в нас сьогодні була. Я сподіваюся, що вона вам сподобалась. Сьогодні ми втекли з цієї школи. Хоча думали, що ми там застрягли на дуже довго. Але ні, все, все оминулося і це добре. На цьому все. Ставте лайк, підписуйтеся на канал і не забувайте активувати дзвоник. Ну а з вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка. Всім до зустрічі!
На все добре, котики?